Той момент, коли можна і не через двері заходити. Опа! І ми вже всередині. Поки на вулиці йде дощ, я зараз вам покажу обзорчик, що тут в нас трапилось, що збудувалось за ці 3 дні. Бригада працювала не повний тиждень. Вони приїхали в середу десь о 12-й, поки прийняли доставку, все, і вже під вечір почали працювати. Зараз покажу, що у нас тут. Традиційно, як завжди, ми починаємо з нашої прихожої, але так як тут нічого не робилось, давайте проходимо далі. Всередину. Так, як ви пам'ятаєте, тут у нас була знесена стінка. Ось. Зараз вже домурували вже цю стінку. Все, зараз я зайду всередину, але поки що пробіжимося по цій штуці. Ось, так як в нас тут все вже рівно, кут 90 градусів і все чітко. Перевіряли з прорабом, що тут все по рівню рівно, <laughs> як би воно не звучало. Але зараз є проблема. Ось, так як ця ось штука, ось, да, вона прям, ну, дуже хліпка. Ось, і ми прийняли рішення, що ми це теж будемо зносити і робити нормально, коротше, стіну. Закладати, коротше, ну, щоб було як у людей. І таким чином в нас це вже, так як раніше ми планували це зашивати гіпсокартоном, ось, буде під штукатурку. Ось. Так що, хто казав в коментарях, що треба це все теж валити і перероблювати нафіг, отакий респект. Ми теж до цього прийшли. Так, заглянемо всередину. Всередині у нас ось так ось виглядає. Так, наш толчок, наша каналізація під душ. Ось каналізація під рукомийник. Ось, і моє вікно роздору. Я ще <laughs> з приводу нього не вирішив. Якби і хочеться його розширити, але, типу, ціна буде за ремонт трошки більше, тому ми ще з Вікою думаємо з приводу цього вікна. Ось, але думати у нас часу не дуже багато, тому що треба, якщо вже його розширяти, то це вже разом з цим. Якщо не будемо розширяти, то так і залишимо. Просто внесеться оця ось штука і все. І просто вона домурується нова стіна. Ось.
Далі нас зустрічається стінка. <clears throat> Якби від нашої кухні ось в малу мою кімнату, там, де у мене робоче місце. Ось, як ви бачите, вже змурували повністю, вверх поклали кутики, кут, висота в нього, наскільки я пам'ятаю, 50 на 50, це ще, хто давно нас дивиться, це залишки в нас від нашого сараю. Ось, отакі ось кути залишились, зараз офігенно тримати будуть верх наших дверей. Ось, зараз я покажу, як це виглядає в нашій кімнаті. Ось. Отак от. Ну, обалденно. Як на мене, просто кайф. Ось, як ви пам'ятаєте, тут в нас була ця воздушний затвор. Ось, його вже заробили бетоном. Ось, залили все, і тепер там нема повітря. Тепер там монолітна така стінка, як і ось тут. Ну, тут кладочка, понятне діло, а тут той воздух просто закидали вже бетончиком. Цю стінку прогрунтували один раз поки що. Будуть її ще ґрунтувати і фіксувати якоюсь штукою ту сажу. Не знаю чим поки, але сказали, що типа зафіксують, щоб вона не смерділа в майбутньому. Ось так. Так, ходімо в наступну нашу кімнату. Це вже наша велика кімната. Ось. Тут ще не встигли доробити. Так, зверху, як ви бачите, все по, ну, там, де наші балки ті опорні, там буде цим блоками підніматись і замазуватись так, щоб підтримувало максимально їх. Ось тут прораб каже, ми тут не будемо ставити десь, ну, 10 сантиметрів цього газоблока, там зроблять з гіпсокартону таку невеличку конструкцію, тому що, каже, так буде надійніше. Краще гіпсокартон взяти там якийсь титан, він типу дуже прочний і він буде набагато надійніше, ніж те, що ми зараз просто візьмемо цей як він, блок, да, і там на 10 сантиметрів просто наростимо. Нагадаю, що у нас по проекту тут повинна бути отака от штучка, 10-сантиметрова. Так, ну що, заходимо до нас в нашу велику кімнату. Ось так вона вже зараз виглядає.
Тобто в нас тут спочатку винесли ще кусок цієї стіни. Ось, і доклали отут, от, щоб у нас вийшло рівно 60. Ну, тут навіть трошки більше, ніж 60. Оце ось відмітили, це 0. Ось, і тут буде у нас в майбутньому стояти стінка. Ось, ну, шкаф такий великий буде стояти, і правіше буде у Віки місце для роботи. Це вікно, відповідно, закладеться на рівень от цього. Зараз я з іншої сторони покажу. Тобто у нас оце вікно, воно закладеться десь отак, от, щоб у нас було рівно. Тобто, коли заходиш в кімнату, в тебе тут буде з лівої сторони буде йти шафа, ось, і робоче місце. І буде чітко з кута підніматись, наше вікно буде з'являтись. Ось. Тут, як бачите, теж позамазували, або ще не позамазували, не знаю точно. Треба подивитись, щоб, скоріш за все, замазали. Ось ці затвори повітряні. Тут ще не встигли повністю доробити. Ну, часу було мало у хлопців поки що. Ось. Тут, от бачите, як воно виглядало. Ось отака от штука. Не знаю, навіщо це робили саме під вікнами. Може, якась там раніше думка з приводу цього була. Не знаю, можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Буде цікаво послухати. Але всі стіни у нас не пустотілі, а тут на тобі під вікнами така штука. Можливо, під двері думали, що тут колись будуть двері. Не знаю. Щоб менше демонтувати було кирпича. Не знаю. Але отака ось штука, і зараз це заливається просто розчином, щоб стіна була крепша. І сьогодні ще нагадав прорабу, щоб ми не забули демонтувати нашу оцю ось штуку, цю ляду. Ось, тому що у нас тут буде більш сучасна річ, яка буде відкриватись вниз, і там буде драбина. Драбина, скоріш за все, буде розкладатись всередину, от сюди ось. Ось всередину, щоб було зручно лазити на горище. Тому що горищем я періодично користуюсь. Ось, тому, щоб ми не забули, теж це буде демонтовуватись. Всі наші оці ось балки, там перекриття, якби стінка буде підпирати, потім там ще цементом, ну не цементом, а сумішю спеціально для блоків замажеться, щоб стіна підтримувала її. Ось. Якщо зрозуміли, то супер, якщо ні, то треба буде почекати, як буде виглядати вже у фінальному вигляді, і коли це все змонтують.
З приводу цієї балки, нагадаю, що ми будемо її посилювати. Вже купили ми двутавр 12, який буде вдоль цієї дерев'яної балки іти і буде врізатись тут, ось і там. З цієї сторони, так як тут у нас іде ще стовп дерев'яний, тут ще по краям буде забиватись швеллер. Ось, і щоб нагрузку зняти, по-перше, з цієї балки на майбутнє і, коротше, зафіксувати її. Ось вона ще стягнеться шиною. З приводу суміші газоблок кладуть ось на таку суміш. Ось залишилась вона ще у нас з будівництва нашого того сарайчику. Ось так що благо те, що, коротше, в нас залишилось з минулого року, використовуємо <laughs> вже в цьому, як то кажуть, але в ній ось, ну, такі ось штуки, але не дуже багато. Ось, загалом, типу, нормально. І дуже повезло, що в цей раз, так як вже досвід є, як зберігати цю штуку. Ось, тому що попередньо у мене дуже багато цементу там було, але так як, типу, не дуже було там сухе місце, він просто в такі, як <laughs> пам'ятники перетворився. А в цей раз, бачите, вже рік простояла і нормально. Так що на цій штучці трошки теж зекономили на суміші. Знаєте, ходжу зараз вже по хаті, коли вже є стіни, все, вже воно починає вимальовуватись. І просто в мене, я не знаю, в мене просто улибка на всі 32. Я ходжу, радію, як дитина. Блін, я от і не знаю чого, але я от прям люблю цей процес, ремонти, прямо не знаю чому. От подобається і все. Оце ось як воно проходить, як на твоїх очах от просто народжується, да? Просто, можна сказати, з нуля. Воно все перетворюється. Спочатку воно все розбито, потім воно все збирається. Блін, це настільки круто. От, ну, просто кайф. Я працюю сам в продуктовій компанії, ось, і я теж дуже люблю цей процес, тому що продукт, він створюється з початку до кінця. І ти якби робиш, ну, з ескізу, робиш, ну, це втілюєш життя в той ескіз. І так само тут. У нас був спочатку проект, ось, і зараз цей проект, він втілюється. І це настільки круто спостерігати за цим всім. Типу, просто кайф. Дуже крутий experience. Прям кайф.
Я вже, якщо чесно, дочекатись не можу, коли вже зальють фінальні поли. Ось, коли в нас почнеться тут же штукатурка, коли вже гіпсокартонові роботи почнуться, тому що там вже буде прям, ну прям вообще офігеть. А наступний етап я дуже чекаю, коли вже фарбувати все будуть. І мебель заїде. Ось.
Приїхали в Епіцентр, купили демпферну стрічку. Нам треба було 70 метрів. Так що, купили ми демпферну стрічку. Ще таке взяла з собою.
Їдло для Віки.
Їдло, да. Baby написано.
Так, газуємо зараз на нову пошту і на дачу одразу.
Угу. На грузове відділення.
На нову. Да. Тому що нам хімія прийшла туди для басіку.
Угу.
Так. Ладно, дядя там хоче так, а я хотів.
Там в коментарях пишуть: о боже, скільки хімії. Ну, це ви ж не купаєтесь в цій хімії, ви її тільки додаєте, щоб очистити, а потім її вже там нема. У воді, тільки хлорка. Все. Тепер на дачу. Нам забрали посилочку. Коробочки Діма викидає. Правильно, я теж так роблю. Такий серйозний.
Що таке?
Нічого, серйозний такий.
Та блін, я голодний.
І я.
Я не серйозний, я голодний.
<clears throat> Давай.
Ще, блін, в шоці, що на цій новій пошті не можна викинути коробочку.
Не можна?
Коробочку не можна.
А чого це?
Бачиш, тут типу тупік показано.
Ага.
Тому що каже, не можна тут викидати коробки. Там тупо намальовано.
Тю, а куди їх тоді викидати?
От сюди от аж ходи і викидай.
А,
Типу, обалдеть.
понятненько. Ну, камери там стоять, бачиш.
Угу.
Все, що продається.
Це що цей автоподіум, який у нас там був.
А, який переїхав у нас сюди, да?
Да, він на Дніпровську набережну приїхав.
Ага.
Льохіч старий стоїть. Q7 нова. Ну як нова, в старому цьому ще.
Угу.
Так, нам сюди. А, за ньому?
Ні.
Добре.
Ну, як черепашки. Все, значить, ми тепер тільки на заправку заїдемо, да, щось пожерти купимо. Воду ми купили на дачу собі.
Типу.
Щось купимо пожерти.
Подивимось. Ну, на нашу заправку, можливо, заїдемо.
Та можна, да, на нашу.
Так. У мене бак так.
Угу. Ну, і каву я купила вже. Діми Кока-Кола.
Да, я на колі можу хоч весь день протягнути.
Угу. <laughs> Ні-ні. О, лежачий значок.
Так, чик-чик, я вже всі знаки знаю. Діма помив машину. <laughs> Зараз заїдемо в сливу просто.
Ой, блін. Це реально кращий синоптик.
Оце знак. Да.
Як тільки я мию машину, починається дощ.
Так. Ми на дачі. Пісочок привезли 3 куба. Зараз завезуть. А тут робота кипить, кипить, кипить. Так, он те, що ми привезли, лежить ще. І пізніше зайду всередину, вам покажу, що там у нас зроблено. Дивіться, який зараз вид. Я ще до троянд таки не дійшла. Вже все квітує просто. Все, що є. Зараз думають, куди пісок вигрузити краще. Так, ну давайте поки там. Я зайду всередину, вам покажу, що тут у нас як. Так, воно вже, бачите, утеплювач тут є. Скрізь вже постелений. Тут отак поки. Це в нас 8-й тиждень, здається. 6-й тиждень у нас роботи не велись. На 7-й тиждень Діма знімав відео, показував вам. А це 8-й тиждень. Бачите, у нас вже стіни є. Отут теж зробили, доробили, бо на минулому тижні цього ще не було, розваляли. Так, така ванна кімната. Вікно вирішили залишати. Оце, яке є, його достатньо буде. Ну, фінанси і час, якби не хочеться розтягувати. Так, он тут уже, бачите, оті штучки роблять для того, щоб заливати потім підлогу в рівень. Вікно заклали отут. Отут теж залили. Ну, давайте глянемо, що там. Куди там вирішили. От, і тут отак зараз виглядає. Тут ще трошки гіпсокартоном зроблять. Ну, там треба так. Потім вам покажемо. Тут вже повноцінна кімната. Ну, що вам скажу, з стінами хата менше не стала по відчуттям. Все шикарно. Отака прям кімната велика. Ой, жучок прибіг. Так, тут ще одна кімната. Бачите, вона теж така немаленька. Я думаю, що вже на цьому тижні буде підлога. О, отут, бачите, як зробили. Заштукатурили. Слухайте, нормальна велика кімната. Прям шик. Без пічок шикарно. От і тут теж, бачите, бетончиком залили. Вигляд такий.
Шикарнючий. На мої трояндочки. Так, і спальню зараз ще покажу. От, звузили трошки вікно. Напевно, це будемо глухим робити. Думаю, це глухим. Взагалі, напевно, можна тільки якесь одне зробити, так, щоб відкривалось. Будемо думати, чи два, чи одне. Так, ну і тут теж, бачите, все зроблено. Так, отут теж зробили помітку. Вон, бачите, наскільки буде простору гуляти за гіпсокартоном. Так, зараз отак вам покажу. Пісочок. Ось така кімнатка. Ага, вирішила все-таки у двір пісок скидати. Ну, коротше, прикольно.
Як воно виглядає, як іде процес, мені все реально подобається. Тут же теж в цій кімнаті виставили маяки, залили вікно, типу, все класно. Все реально класно, вид буде бомбічний з вікна. Ось. Ще ж підлога підніметься, тобто вікно буде реально з коліна починатись.
Ну да, десь на Угу.
Це прям небо і земля, порівнюючи з тим, що було. Ось. Жука, ходімо. Ну і наша кімната. Наша велика кімната. Ось, ну, блін, кайф. От, кожен тиждень приїжджаєш, дивишся і нарадуватися не можеш.
Угу.
Тому що воно реально з кожним тижнем все більше і більше вже так на таку живу хату схоже. Це прям круто. Ось. Так що крутяк. Так що все.
Ну, рівень так добре підніметься.
Ну, на 15 сантиметрів вже.
Зараз так. Ага. Ну, бачите, як.
Так, під ножки тільки дивимось, так. Берта, ходімо.
Берта. Жулька, Берта.
Ну, вона вообще, типа, знаєш, спеціально тут.
Ага. Це до нас в гості приходила сусідка. Ну, я троянди показувала, і бабуся. То це, поки ми там ходили, то вони оце біля нас крутились тільки. І туди, і сюди.
Дай лапу. Дай лапу. О, молодець.
О, дає лапку. Кому треба цуцик? Пишіть в коментарях.
Та-да.
Чи в телеграм мені, чи в інстаграм.
Якщо по Київській області, я навіть привезу.
Да.
Типу, проблем не буде. З приводу людей я вообще в шокі. Хто отак викидає цуценят, типа, це просто гірше москалів.
Да.
Типа, Ну, я не знаю, як так можна. Як можна взагалі от того цуцика, типу, викинути? Типа.
Ще й підкинути в село, де майже ніхто не живе, де, ну, дуже мало людей.
Ну, навірно, смерть. Да. Це просто гірше москалів для мене.
Ну.
Ті підари, звісно. Но ті, хто так поступають, то це взагалі X2 підари.
Угу.
На жаль, отакий мусор у нас живе теж, який отаке робить.
Угу. Вон же тут розляглись, відпочивають. Цікаво, де третій, бо кажуть, що підкинуло три. От, ну це не саме нам підкинули, це на річку. На річці їх викинув хтось. А вони сюди прибігли до нас.
Кого зацікавили цуцики, пишіть мені в телеграм-канал, в інстаграм чи на почту. Посилання на всі мої соцмережі є знизу під відео. Ну і також можете в коментарі писати. Цуцикам орієнтовно десь, напевно, може місяць, це дві дівчинки. Кормити їх нема кому. Ну і пити є, поки йдуть дощі. Ми теж не можемо їх підкормлювати, тому що ми живемо в Києві, а будівельники у нас чисто наїздами. Тому якось так. Також буду вдячна за репост. Можливо, попитаєте у своїх знайомих, хто з Київської області, можливо, комусь треба цуцики.
Діма їм вже назву дав.
Ага.
Каже, Берта і Жужа. А? Оце Берта. Да. Ти чо?
Їжу.
І Жужа. Оце. А третя десь ділась. Я й не бачила третю.
Ні, у нас тут речі не було, було тільки двоє.
Не було? Третя не приходила сюди?
Тільки двоє.
Це вони прилізли до нас на територію.
Ай, такі песики.
Угу.
Так, тихенько, не вимазуйте. Ну, не пси, конечно. Ай.
А коли вони прибились, не знаєш? Давно?
Ну, день, два десь.
На минулому не було тижні їх? А.
Та вони що там вони всі в цьому були. Побачили, що тут двіжняк почався, ж ворота відкриваються.
Ну да, і забіжу.
І вони одразу просочились. Всім платеж. Та я надію, що знайдемо.
Ну да, ну ми в пабліки запостили скрізь, але поки тільки лайки ставлять. Ну це як завжди. Нічого нікому не треба.
Та така краса, ну подивись, воно ж красиве.
Угу. Так, Діма зараз буде мені показувати, як масло міняти. Заливати, да?
Генератори, так. Да.
Так, папірець, звичайний, скручується.
Ну, щоб, або купити лієчку. У мене лієчки нема, тому папірець.
Угу.
Отут викручуєш.
Угу.
Все. Це ложиться сюди.
Угу.
От, отак, щоб воно не впало, тільки не дай Бог. Папірець туди вставляєш.
А що буде, якщо впаде?
В мотор попаде пісок.
Угу.
Збалуємо.
Угу.
Ось тут скільки у нас? Так, пам-пам-пам. Я вже забув. Літраж який. 0,6. Значить, майже дві такі баночки треба.
Угу.
Ось от посюди другу. Заливаємо. І притримуєш. І все.
Угу.
І заливаємо масло туди всередину. Зараз, бачиш, воно йде туди.
Угу. Угу.
Раз.
Угу. І скільки лити цілу банку?
Ну, да, ми ж тільки що з тобою проговорили, що якщо об'єм там 1,1, а кожна по 600, то майже дві баночки залити.
Угу. На кожній 36 годин?
Да. А 36 мотогодин. Заміна кожні 36.
Що таке мотогодин?
От. Він 36 годин пропрацював.
Ага.
Да? Ось. І заміна масла потребується.
Угу.
Ось. Все.
Так, це ти одну залив, да? І ще одну зараз.
Одна. Так. Ось друга. Бачиш?
Угу.
Друга. Я, до речі, заливаю ось такі. Це олеомак.
Угу.
Спеціально для генераторів. Масло. 10В30. Я такий саме заливав в діда в цей. Як його? Дирчик той.
Угу.
Як він називається? Культиватор.
Угу.
Так, і погнали.
Що, ти не всю будеш банку?
Нет. 100 мл залишаємо.
А.
У нас тут на дачі зараз світло вимикають десь на 12 годин.
Так. Ось все.
Угу.
Це смітничок.
Угу.
Іде зараз. І закривається. Дивись, щоб ти знала. Ось отмітка, буква Х це high, буква L це low.
Ага.
Повинно бути на high масло.
Угу.
Якщо до букви L спуститься, треба доливати.
Ага.
Ось.
Угу.
Ось і все. І крутимо. Все.
То це що, раз в тиждень треба робити, а то й частіше виходить.
Ну, в залежності від того, як часто виключають.
Ну, якщо от у нас, як у нас, то у нас часто треба.
Ну, я раніше, коли по 18, по 20 годин виключали, я міняв раз в 3 дні.
Угу. Ми вже їдемо додому. Дивіться, небо яке класне. Це і зараз до діда ще зайдемо, попрощаємось. Може, чек поп'ємо і все. Добре, що в мене тут було запасне взуття, бо в мене кросівки взагалі мокрі насквозь. Заїхали на заправочку по дорозі додому.
Це вже традиція.
Каву взяли, да. І там гарний захід сонця.